Концентрат «Єврейська Пейсахівка» вже є на сайті. Ми його зробили. Дивіться, як він виглядає. Такий животатий набір, ледве як помістилися інгредієнти в ту упаковку. Ззаді ми написали, як його приготувати. Хотів би звернути увагу, що практично всі концентрати, які ми зараз розробляємо, будуть мати один спосіб приготування. Це ми робимо для того, щоб людина, взявши в нас один такий концентрат, зробивши його, отак як я тут робив, вона вже так якби не заморочувалася, не вичитувала ті інструкції, а взявши другий, вона вже зробить собі по тому алгоритму. Я думаю, що це буде так дуже зручно для наших клієнтів, тому от той підбір інгредієнтів, дозіровка і так далі, ми дуже так відповідально до цього ставимося і підбираємо іменно такий варіант, щоб людина могла собі от по тій схемі все зробити. Вже є на сайті люди, які замовляють. Я в сьогоднішньому ранішньому відео говорив, що сьогодні ми відправляємо на другий день. Тобто ви, якщо сьогодні замовляєте, на другий день тільки їде. Тому що в нас кожного дня збираються закази, і вечором машина їде на пошту, відправляє товари. Ті люди, які в нас заказали вже після четвертої години, вони вже йдуть на другий день. І сьогодні в нас просто дуже сильний ажіотаж от на такі концентрати, тому ми так по мірі один день. Я думаю, що для вас воно не дуже зіграє велику роль, а нам буде так більш комфортно вам відправляти, щоб ми там не їздили по два рази на пошту. На сайті olegkarp.com заходите в рубрику «Концентрати», і там ви вже бачите, 5 концентратів на сьогодні є. Ну і ми рухаємося далі, і ми будемо продовжувати ту тему, тому що люди оцінили, люди зрозуміли, що це є просто бомбезний варіант. Тому що ви вважайте, за 250 гривень ви берете набір спецій, з якого зробите 22 літра. Вам не треба обладнання, не треба нічого. Вам, я вже не буду повторятися, я сьогодні зранку говорив, вам треба от купити собі банку і все. І ви вже маєте готовий варіант. Скоро я ті всі набори поставлю на стелаж і буду просто показувати, як вони виглядають по мірі пройденого часу, як ми його будемо робити і так далі, і так далі. Такий сучасний винокур на сьогоднішній день повинен просто в будь-якому випадку мати в асортименті в себе отакі концентрати. Прийшли люди, зробив, дав на дегустацію. Удачі, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!